Зеленский отдал приказ как раз Буданову и второму перебить информационную волну путем уничтожения российских пропагандистов уровня Симонян и Соловьева. С кем Зеленский встретился сразу, вот как только первые минуты были этого скандала Миндичгейта, да, с Будановым. А ты, если хочешь, давай дуэль со мной лично устроим. Еще будет неоднократно и множество различного рода террористических актов. А мы знаем, что у данного есть только один способ заминать какие-то скандалы, отвлекать э, внимание на какую-то диверсию, на какие-то теракты. Есть основания полагать, что украинские спецслужбы готовят масштабный резонансный террористический акт? По підриву ваших жеп ми зараз поговоримо про степінь російського очкавання, не почкавання, не почкавання, саме очкавання, Бо російські пропагандисти відчувають, що дуже давно ніякий генерал чи чиновник не зматував свої кишки назад з дерев після чергового бадабуму в Москві. Спершу давайте про Вороніж. Це ситуація ну не схожа на всі попередні, бо спершу про неї написали воєнблогери. Що нібито Україна застосувала від трьох до шести ракет з ОТРК ГРІМ 2 Гром 2, як вони написали, по місту Вороніж. Я думаю, тю дивна якась історія набрав наших кореспондентів на місцях, і вони дійсно підтвердили цю інформацію. Ребят нас бомбять. Да, нас бомбять, явта. А не дай Бог в мой дом залетит. Ви що тупе? У мене 15 ташка, я здохну же. ж. А... З'ясувалося, що це ніякий не грім а звичайні атакомси. Росіяни традиційно кажуть, що все збило, але ми знаємо, що збиття в них це навіть коли безпосередньо завод своїм. Лам спіймав ракету, ну це завод збив собою ракету. Тому чекаємо на інформацію про прильоти, але про те, що атакам це застосували, це вже офіційно підтвердив генштаб. Проте сьогодні я б хотів зосередити вашу увагу на іншому, що майже у всіх пропагандистських програмах, як завжди, просто після помаху якоїсь там чарівної палички заговорили про майбутні теракти. Один із наших кореспондентів. беседовал с Анатолием Ширем, и Анатолий сказал, что... Вы чулы, Даша? Кто сёрбнув? Нет, это такая отбивка после фразы Анатолий Шарик. Слухай ты. Был с Анатолием Ширем, и Анатолий сказал, что по его сведениям Зеленский отдал приказ как раз Буданову и второму, І второму, типа, не знаю, як його звати, але кричить щоранку малюк-малюк в ефірі. Але справа в тому, що шарі дійсно дуже достовірне джерело, тому його варто цитувати. Да, я це... З Данілом Бісоном дав mm -hmm. приказ перебити інформаційну волну путем уничтоження російських пропагандистів у рівні Симонян і Солов'їва. Щоб було зрозуміло, як мисси наркофюрер. Наркофюрер. Я думаю, що якщо Зеленський не зробить собі таку татуху, або як мінімум шеврон, то він багато що втратить, бо ну вони ж спочатку називали типу, бідна нас укропами. І все у нас з'явились шеврони, укропи, пам'ятаєте, в 2014 році. Потім ці пости, що там кіташки, ні, та ні люди, та кіборги в Донецькому аеропорту, і все зразу кіборги прив'язались. Тут вони е зрозуміли, що треба йти ну, з іншої сторони. Тут треба щось та таке, І от наркофюрер. І Зеленський такі це почув. такий, ну блін, ну це реально було обідно, Ну чого він так? Ну то дібель любого із російських медійних персон. Никак не остановит, во-первых, продвижение наших войск. Мало этого, и мертвыми мы будем долбить нацистов. Уже наши имена, если угодно, послужат благой цели, консолидации общества и дополнительные. За родину за Сталина раньше було, а зараз буду за родину, за Соловьевым. За родину за Симонян. В а -а -а -а! -а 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 -а! атаку! Решимости на уничтожение фашистов. А коррупционному скандалу на Украине это никак не поможет. Он со своей колокольни рассуждает. Ну Но что ж, это ничтожество его... <свист> <"Да. свист> <свист> А ты, если хочешь, давай дуэль со мной лично устроим. <свист> Можешь? Ты же рассказывал, что ты там с пистолетиком что-то умеешь делать. Ну давай выйдем. Покажи мне, что ты умеешь. Ты же боишься, Зеленский. Потому что ты трус. Трус зараз я вам почну показувати, чого насправді злякався Зеленський. А Володимир Соловйов це насправді дуже серйозний боєць, відомий своїм стилем неповоротної пятки. Він насправді майстер всіх спортів, особливо глибокогортаних, проте його удари. Це щось неймовірне зараз. Я вам покажу наступне відео, але одразу прохання приберіть дітей від екранів, бо це занадто жорстко навіть для цієї програми. Ви не готуєте удар удар, просто сам асамблі... вже... Тобто тихо, спокійно, ні а от отсюди сразу.

вот улетел. Вот ты стоишь, вот улетел. Ты стоишь, улетел. Ты стоишь, улетел. Ну, как учили, да? Правильно держать кулачок при ударе. А я расскажу. Очень важно его еще подбирать. То есть в момент, когда приходит в тело, его надо подбирать. То есть ты не просто... Притом в любой поверхности, видите, вот это металл, ты все равно спокойно бьешь. Но ты еще что важно, кулачок собираешь. Тогда силы идет. То есть тогда, если ты хочешь кому-то дать по кумпу, условно говоря, то ты когда бьешь по кумпу, ты реально, знаешь, ты его внутрь подсобрал. И так, ой, из задницы голова Так, все, кто не встиг подобрать кулачок, вы давайте хотя бы в подобайке поставьте, подпишитесь на канал, поставьте звоночек, бо далее я вам покажу такие... Саме той момент, який і збиває всіх опонентів Соловйова на повал. Ні, ага. ну, не буде. Розумно. Ну, туди перенес. Правильно, і... розумна, неплохо. Я реально ну, не хотів би з цим тіпом, з прізвищем Соловйов, залізти в одну ММАшну клітку, бо ще на цьому моменті, там, де ми перед боєм будемо битися кулачками, ну він уже все, він його ну, закончить. Чисто на дотику качне. Але давайте продовжимо про український масад, який, ну, от. Ну да я спокою российским пропагандистам. С кем Зеленский встретился сразу? Вот как только первые минуты были этого скандала менди да, с Будановым, с которым они прямо, скажем, последнее время не очень нормально общались, да, и тут у них тесная встреча отэтотэт от была, э, видимо, э, решали вопрос, как можно замять этот скандал. А мы знаем, что у Буданова есть только один способ заминать какие-то скандалы, отвлекать. А внимание на какую-то диверсию, на какие-то теракты И тут как по заказу действительно эти странные события на польской железной дороге. Тобто ви розумієте, да, що на що вони натякають? Це вранішня програма з Тоді ще не було інформації про підривників колі. Ви спочатку зараз послухайте наступний фрагмент. А далі я справді поясню, що там є український слід, але він з таким ароматом картопляного щі. Противник почав підготовку війні з Польщею. Так глава генерального штабу Польщі, генерал Веслав Кукула прокоментував диверсії на железні дороги, як этот загадочний враг прямо Росії. Военный не называет. Этот загадочный враг уже начал создавать в Польше благоприятные, как он выразился, условия для потенциального нападения и дальнейшего расчленения. Истерика в Варшаве набирает свои обороты. Польский премьер Дональд Туск созывает чрезвычайное заседание Комитета на НАЦ Безопасности. Прокуратура расследует подрыв на железнодорожных путях как диверсию по поручению иностранной разведки. Причем речка теперь стала известна не о единичном акте так называемого саботажа. На железнодорожной линии номер 7, по которой идет поставка военных грузов на Украину, с 15 ноября по 17 ноября произошло сразу три инцидента. Підриві колі і не тільки дійсно підозрюють двох громадян України. Один з них вже був засуджений в Україні за диверсії, а другий просто наркоман. Вони перетнули е, польсько-білоруський кордон. На секундочку зробили у підрив цих колій Потім ще там обірвали електро якісь шляхи. Потім хотіли зробити так, щоб состав все шов з рельсів але це в них не вийшло, і вони повернулись так само назад в Білорусь. Никаких доказательств того, що за атаками на железно інфраструктуру Польщі стоїть Москва не существует но это разумеется не мешает ні політикам, ні пропаганді. Запугивать населення гибридной війною з Росією, которая уже началась. Не, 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 ні, вы что, не началась. дрони над Польщею, які літають і залітають туди десятками. Да, підриви колі. Яка, яка гібридна війна і для пущового ефекта. Щоб показати, що все окей, і поляки просто е, заплутались. Вони вмикають типу польського експерта, який чомусь говорить перфектною російською мовою. Політолог Матеуш Піскорський Матеуш безконечно рада вас слухати. Давайте ми почнемо все ж з того, що польські власті назвали то ли терактом, то диверсією, то ли актом саботажа і. Почому актом саботажу з сторони Росії, от що конкретно об этом известно, оставляя за скобками, якщо можна оставить, антироссийскую пропаганду? Ну таке таке довге питання у професійної журналістки Скабєєвої, яка взагалі не наштовхує на відповідь експерта. Але слухайте слухайте, як він говорить і що він говорить. Да, здравствуйте. На самом деле ничего об этом не известно. Известно, что произошел взрыв на одном из железнодорожных сообщений ведущих из Варшавы на юго-восток. Сразу появились предположения, что это связано с доставками оружия на Украину, но никто не пострадал. А що це за такие типы, які говорять майже без акценту? Ой, а а, стоп, а це що, він разом з Захарченком? Цікаво, цікаво. А якщо написати в гуглі піскорський, то от можна знайти таку статтю. Задержаному в середу лідеру польської проросійської партії Сміна Матеушу Піскорському пред'явлено обвинення в шпіонаже. В середу в офісі квартири членів партії пройшли обиски, обскиє лідер Матеуш Піскорський був задержан. Звісно, своїми проросійськими взглядами політика в шпіонажу. В чому пользу офіційно не сообщається? СМІ говорять о двох можливих странах Росії или Китаю. если лет назад Матеош Пискорский был депутатом польского парламента от популистской партии самооборона, которая практически не существует. Члены незарегистрированной партии смены распространили официальное заявление, в котором сообщается, что нынешние польские власти занимаются политическим преследованием несогласных. Про Прокуратура Польши обратилась с просьбой заключить Пискорского под стражу. За шпионаж ему грозит до 10 лет тюрьмы. А лету, где он посидел в СИЗО три вышел, был момент, когда он был перекладачем На зустрічі з українськими біженцями першої леді Польщі це був величезний в Польщі скандал. Але ми не будемо залазити в польські справи і чому це взагалі покидьок ще ходить по Варшаві, і так далі? Чому він включається на Russia Today і Росія 1 Але свою справу він продовжує і абсолютно спокійно розповідає в ефірі з Кабєєвою. А наскільки це просто нещасний случай аварія і. Вот ряд другого рода причин мог на самом деле возникнуть на железнодорожной пути. Естественно, многие политики используют это как предлог для нагнетания обстановки. Но если учесть, что целью организаторов данного инцидента было именно нагнетание обстановки, нагнетание определенной истерики в Польше,

Чувак, та ми тобі віримо, ти абсолютно не заангажоване джерело, яке прочитало абсолютно всі коментарі в польському інтернеті і е, знає точно про рівень довіри. Але ще раз. Е, це тоді ще не було новин про причетні цих двох покидьків, тому, тому коментарі цього чувака, коли він каже про нещасний случай або просто інцидент на дорогі, ну просто підірвали колії, Ну, і нещасний случай. Це ще більш крінжово, але далі гірше. І що будуть неоднократно і множество. различного рода террористических актов. Есть основания полагать, что украинские спецслужбы готовят масштабный резонансный террористический акт либо на территории Бельгии, либо на территории Нидерландов. А может быть сразу и там, и там. Почему? А именно в Бельгии находится Евроклир. Это депозитарий, в котором находятся, собственно, российские ценные бумаги. Евроклир категорически выступает против попыток силовой конфискации, справедливо полагая, что дальше репутация этого финансового учреждения будет нанесен непоправимый удар, собственно, лишится клиентуры и попросту обанкротится. Аналогичную позицию занимает и пока что руководство Бельгии. В этой связи именно руками Украины при поддержке, очевидно, Великобритании и ряда других заинтересантов могут быть Провоцированные осуществленные теракты, опять же, с подбросом доказательств о российском следе. Ситуация очень серьезная. Мы Польше предлагали уже после вот этого инцидента в польском воздушном пространстве провести экстренные военно-политические консультации. Чьи это были беспилотники? Варшава категорическим образом отвергла саму возможность таких Консультації дрони над Польщею це Буданов підривколі. Це якщо що малюк, і тепер вони не можуть вирішити і поділити країни хто продовжить в Бельгії, хто в Нідерландах, тому що і Бельгії, і Нідерланди постачають Україні дуже велику кількість літаків F-16 І треба якісь там терактики зробити, щоб літаки ще швидше приходили. До речі, про літаки тема постачань Україні до 2035 року французьких вини п'ятого покоління Дасо Рафаль не відпускає пропагандистів і їх прям мінімально не, не від цього. Радостный Макрон прервал череду отказов в покупке самолета Рафаль. Десятки стран отказывались это лидер по количеству проигранных тендеров. Ни для кого не секрет, что Макрон является лоббистом военно-промышленного комплекса Украины. Ну, Индии вроде были Рафали. и то После они столкновения очень с Пакистаном они проявили. полностью от них отказались, отказались сказали, да. что это вообще десятки дерьмо не да, да, Десятки стран, они говорят, неудобные. А французам, чтобы было понятнее, мерт. Це, якщо ви будете погано себе поводити Саваз до Алінга, в Соловйова, який буде вам нагадувати які слова треба вчити. Але менш з тим, про Індію Ні, навпаки, Індія замовила ще більше Рафалі і все більше і більше їх замовляє. Але оця фраза «Дірмо, а не самоліт. Він стоїть на збройні купи країн, і це від російських літаків навпаки відмовляються, як це зробила Індонезія. Вона не буде закупати Су 35 вот. Але знаєте. Чому от росіяни в них такий пунктик на французькі ВПК? Бо в 2009 році Москва замовила в Парижу виробництва, чи в Парижа, чи в Парижу виробництво двох великих кораблів містралі. Містраль, да вони так, якщо не помиляюсь, називались, і в 2014 році, коли віджали Крим, то французи сказали ні, ми не будемо вам їх віддавати. Вже готові, вже готові кораблі. і просто продали їх Єгипту. І Росіяни після цього сумніваються саме після цього можливостях російського ВПК Хоча вже після цього, через фірми Прокладки закуповували французькі тепловізійні приціли. Ми їх потім бачили в лютому березні 22-го року в цих танках які тонули тут в болотах в Київській області. Але не про це мова, давайте йти далі. f 35 він настільки дорогой, що він уже приближається к американському самолету пятого покоління. Французи там особо не, не стисняються в стоїмості і обслуживания, і польотних характеристик. Ну, вот он прервал эту череду: красиво вистріл солдат, флаги, поставил самолет и радостно все это подписал. Ну, вы правильно отметили: денег-то ще нет. І ще И еще самолетов самолетов-то тоже нет. То есть им, чтобы выполнить это количество, им там нужно будет увеличивать, инвестировать, там много очень чего будет. Это к 35-му году. Но. Франция действительно в последнее время с точки зрения военно-промышленного комплекса несет постоянные потери. Я помню, как Макрон очень красиво на борту вертолета носа в порту Тулона представил стратегию национальной безопасности. Значит, с видом на корабле говорю: мы будем новым центром, еще одним влиянием. Как американцы посмели нас выбить из тендера с Австралии на подводной лодке? Я поеду, разберусь. Приехал, опустил в голову, больше тему не поднимал. С танками такая же история. Из кучей другой техники. Но а, кроме самолетов, там есть еще ряд вооружений, которые не планируют поставлять. это ракета для комплекса SAMFTE, который есть на Украине, он действительно неплохой. Он может сбивать баллистику, не гиперзвуковую на коротких дистанциях. Но тем не менее, ракета... Ты ТВ, СМП сбивает баллистику. Топ, не тільки Патриоты, так, а у вас что там, тільки S-400? Ну добре, ми скоро дізнаємось, що може і С-400 не дуже збиває, коли долет, долетить все, що нам анонсувала. Але наступні на черзі після французів, звичайно, що німці іздання Газета пише, що раніше саме ці два государства вважалися оплотом стабільності, але ситуація змінилася. Блумберг пише, що канцлер Германії Мерц рискує упустити останній шанс перезапустити економіку. План по модернізації ВПК інфраструктуры який розробив його кабмін агентство називає авантюрой и прогнозують, что большая часть заложенных туда денег будет потрачена абсолютно впустую. О том, что Мерк любит бросить деньги на ветер, пишет німецький шпигер. Тобто нова стратегія оборони з рекордною кількістю бабок і підтримка десятирічна України. Це все погано. От це все ужасне, це це все не спрацює, як це довести? Слухайте уважно. Всего за полгода в кабинет министрів Германии потратило десятки тысяч євро на визажистов и парикмахеров. Один только Мерц потратил 12,5 тысяч євро на уход за своей шевелюрой. Я напомню, что Мерц практически лысый. Все это больше миллиона рублей. Среди немецких министров он при этом далеко не самый главный любитель прихорошиться. Так, и Малюк, э, немцы, французы, поляки. Кто же еще остается на черзе? Точно, балтийские краины. Получили опыт в боях с Россией, а значит смогут отразить и вторжение в регион. Эстония уже наращивает свое сотрудничество с Украиной. Эстонский глава Минобороны Певкор сообщил, что Талин купит станции Старлинг для Киева. На эту страну выделит немного, 3,5 миллиона евро. В соседней Литве при этом денег не хватает даже на свои вооруженные силы. По мнению командующего армии страны, генерала Вайкшнерса, трат на оборону в виде 5% от ВВП уже недостаточно. Войскам не хватает современных средств ведения войны. В итоге, в случае того самого вторжения, главным оружием литовских солдат могут стать коктейли молотова. Ничего больше нет. Самой... Могут стать, а могут не стать. Как с динозавром мы вчера говорили. Можешь зустріти на волосе, можешь не зустріти. Ну, это просто скобе вододумы. Могут стать. В стране проводят военные учения солдат. Обучають збивати дрони на базі Адажа і тестірують нові дрони. Типачики опять-таки на случай. Ага. ну Грошей немає. коктейлі молотова, але закупаляють перехоплювачі. Я правильно розумію, так? Тобто, ну вже і не коктейлями молотова зачищаться. Щось там логіка втрачається, хоча яка там логіка? Насправді це страшний сон для росіян, що українські війська стануть на захист Балтійських країн. Страшний сон, який може стати реальністю, це прям це прям дуже зрозумілий сценарій, як мені здається. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях. І обов'язково приходьте завтра. Дякую, що були з нами. Це був огляд пропаганди. Мене звати Юрій Петрушевський. Побачимось всім па-па.